Ворожила темна нічка на мою біду, і шептала вона стиха, що любов знайду, дарувала добру долю і щасливі дні, і не знала, що ж я вас зрадила мені.
Добре, здоров'я. І поняв, що я трошки блудан.
Ворожила, не вгадала, моє серце чарувала, промайнула, мов вечірній птах.
Ну, вроді ніхто не біг, ну тут вижу якийсь охранник.
Заблукала серед гаю, що тепер робити маю?
Всім дай Боже здоров'ячка, з вами Андрега. І я сьогодні хочу поїхати десь у гори, десь подальше Рокети, Стеришори, це план мінімум. Куди доїду, ви сьогодні побачите. Такий в мене лук, стара куртка, дуже старі штани подерті, пірвані. Це знаєш, що сьогодні може бути якийсь хард ендуро на вайпері. По вайперу, вайпер вже стоїть, уже перше трохи прогрівався, зараз будемо виїжджати. Масло треба десь за 200 кілометрів якраз поміняти, коли переїду. 200-300. Це ніби змащений, але нормально, там все натягнуто. Болти всі вроді подокручені, кожна гаєчка, кожен болтик перевірено, так що підвести немає. Зараз план такий, на заправку і вилітаємо. Так, отже, на 500 гривень бензину я улів. І мені має стати... За моїми підрахунками, я десь маю проїхати, я знаю, десь 100 кілометрів. Ну, не в економному стилі, це буде десь 400-300 гривень. Ну, але так як я більше як 100 кілометрів по факту проїду, мені треба більше. Я в Слободі виїжджаю на Стирі, свою любиму локацію. Можу тут навалювати потроху. Я ви дивіться. О, дорога. Заєбісь.
Я вже на стирі, на своїй любимій локації, вайпер трохи нагрівся, я тут кому дав трохи піздюлей. Нічого, моя любима локація, корови пасуться, ракету легко видно, бо така собі видимість, але... А ні, видно. Чекайте, де вона, бо я загубив. Ну, коротше, я в ті гори їду, все файно, настрій файний. Я бегме довольний, що я десь виїхав. Я надіюсь, що я сьогодні багато туди буду. Хотів би, принаймні. Подивимося. О, зганяємося! Це починається веселье. Буде зараз веселуха. Уху! Їдемо по болотам, зараз будемо річку переїжджати. І потім жорсткий підйом я аж до ракети. Ну, типу, там будуть зараз кусками важкі підйоми. Ну, ви поняли. Річечка. Ще щось вода впала. Дощів не було. Давно. Річка маленька, але болота чогось жорсткі. Не розумію. Прикол. А! Чуть не наїбнув себе. Це з гори може летіти, так що... Блядь, треба акуратно. Давайте хард ендуро попробуємо. Підйом. Гагаска. О! Не, ну сухо, тяне, тяне, дай Боже, резина хороша. Все, рушив, заебись. Блядь, там вже й колода, сука. Давай. То насправді сюди дорога, я скоротив. Але зато положив незабутні емоції. Так, велика ракета появляється.
Добре, здоров'я. Я вже на горі Рокета Велика. От там мій моцик стоїть, все файно доїхав. По відчуттях відчуваю, що руки трохи аж так напряглися. Давно не їздив так прям хард ендуро, так що відчуваю нагрузку на руки. Але я дуже щасливий, що я сьогодні виїхав. Зазнімлю вам панорами. А то файно, файно. Тепер їдемо на Рокету Малу. <laughs> Гора Рокета Мала. Села, краєвиди, тут джіпи, туристи. Гай. Ще тільки з'їхати вниз, полонина Стеришора. І план мінімум буде виконаний. Отже, полонина Стеришора, як я й передбачав, тут теж джіпики, туристи, гойдалка, зіплайн, все на гроші. Ну, йдемо подивимося, йдемо спитаємо, по скільки бринза. Там Ярина бринзу хотіла. <laughs> Скажу, що вайб полонини Стеришора помінявся, вообще помінявся. Все під туристів заточено і так далі. Як, я знову на ракеті, знову був минув малу ракету. От. Краєвиди БГМ, в яку сторону не подивлюся, файні. І вирішив, що таки їду до Маковиці. Коротше, я десь між Маковицею і ракетою бачу, що тут капець як розширяють дорогу. Зрубали, коротше, дерева. І тут втоптано. Коротше, тут було дуже підгіцове місце, тут всі застрягали. А тепер взагалі все ідеально. Ідеальне тут місце, ідеальна дорога. Тут я побачив техніку, яка, можливо, якийсь газ добуває або корисні копалини. Тут я побачив якісь хатинки, не, скоріш за все, до села Дора відноситься. І поняв, що я трошки блуданув. Я мав поїхати відов тим хребтом, а поїхав цим хребтом. Їду та їду. Щось вижу, там хати, там хата. Думаю, блін, куди я заїхав? Але я щось не пам'ятаю цих селів. Хоча по карті вроді виглядає, що я сюди їхав цих дорог. Ну я, блін, БГМ не пам'ятаю цих всіх місць, цього парканчика. От. Там ще якась жива хата, обороги. Взагалі цього не пам'ятаю. Ну БГМ. І мені по карті показує, що мені ще цю дорогу, ще трошки я вже на Маковиці. Ну, їдемо, їдемо, що робити. О, Диканька вроді по колибу цю пам'ятаю. Ну, гойдалки це я не пам'ятаю. Наші платно 50 гривень коштує. А я звідти приїхав, я звідти отак жу, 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 жу. І ще туди жух, і все. І на Маковиці. О, ось це місце знову ж таки пам'ятаю, що з тої сторони хати була, з тої сторони дорога, тут така прикольна. О, дивіться, як явно видно, що то Микуличин. Фух.
Подивився туди вниз, чуть не наїбнувся, чуть не вмер. Так, Маковиця. Порівняно з ракетами, з полониною, з Стеришорою і так далі. Тут дуже багато народу. Прям дуже. Тут вже видно, що туризм розвинутий, сюди ще люди годні дойти. Фух. Я виїхав, і моцики є. Все є, тут уже тусовка. Прям купа народу, та Яремче. Все таке. Останній підйом тут фест. І ще одне, я не розумію, я втрачав десь пам'ять чи що. Бо я реально, вроді по карті пам'ятаю, що їхав тут. Вроді мав би їхати, тут іншої дороги просто не існує. Але я ніхіра по цій дорозі не пам'ятаю. Так що того я радий, що я сюди поїхав, бо для мене як вперше сюди поїхати. Хоча я тут був купа раз. На мою змазку цепі, до речі, купа глини намастилася. Я почилив 2 минути тут на Маковиці, мені вже стало тут скучно. Що я роблю? Я хочу їсти. І то, що тут хочу доброго їсти. З'їжджаємо зараз десь на Микуличин, ту сторону, десь туди. Шукаємо щось їсти, там вроді магазин є якийсь там цей. Чи, ну, коротше, там відкрили. Щось зараз знайдемо, покажу вам. Так, треба якось тих туриків об'їхати. Хуй знає як. Бажано не задавити. Що, тепер йдемо щось їсти шукати. Їдемо в сторону Микуличина. Я доїхав до магазину Таврія в Микуличині. Побачив рекламу, що є якісь хот-доги. Йдемо дивитися, що там є, будемо їсти. Тако собі запаркувався. В цьому магазині Таврія знайшов типу таку кафешку, сюди сів. Плюс, що я набрав на 230 гривень отакої їди. Ну, блін, дешевше не поїш. Де тут дешевше в Микуличині можна наїстися, не знаю. Кому цікаво, переглянете чек. Я поїв, погуляв по Таврії, знайшов отаку штуку. Заряджаю GoPro, заряджаю телефон. Як я поїв, зарядив телефон, зарядив трошки камеру. Додому я не хочу. Планів на нині нема. І хочу десь ще повище в гори. Знаєте, що я хочу? Я їду на Буковель. Коротше, я так прийшов, так прикинув, що я за 40 хвилин десь долечу в Буковель. Там щось познімаємо трохи.
14-й паркінг, 14-й підйомник, ще й навіть працює. В принципі, Буковель як Буковель, як завжди все. Крутиться, народу доста. О, виїжджає. Так, там якісь мотики, там той блогер і Лесика тільки що здибав. То колесо огляду, Буковель. Це, в принципі, ніч цікаво. Я сюди доїхав, у мене тут з'явилася одна дуже дурна ідея. Знаєте яка? Не знаєте, я вам розкажу. Я хочу виїхати на гору Довгу. А, до речі, тільки що Виростюка тут бачив. Цікаво, мене зловлять, не зловлять, що мені за то буде і чи доїду я на гору Довгу. Прямо адреналін і прям цікавість. Їхав на трасу, за мною вроді ніхто не біг, ну принаймні я не бачу. Зараз на трасі 11F. І хочу так виїхати надовго на саму вершину. Цікаво, виїду чи ні. Як я в зимі бачу Буковель кожен день, тому мені літом максимально цікаво, як він виглядає. І я собі катаюся по трасах Буковелю літом на моцику. Зимі на лижах, літом на мотику. Все. Гляньте, що проїхав десь половину шляху якраз на низ 12-го і 17-го підйомника. І тут вийшов якийсь охранник і сказав, ну вибачайте, далі не можна. Ну, типу, адекватно зі мною спілкувався, нічого не сварився, нічого не без претензій, просто сказав, що далі треба пропуск. Та ні, не буду я сюди їхати, тут навіть стежки нема. Хоча це для мене ніколи не було проблемою. А що, став я ще на око перекурити, щось я нім доїхав з Буковеля сюди до Тетерова до ока, чую, що вже плечі відчуваються. Все, спускаюся з гори. Горем кажу, до нових зустрічей! Підписники, приїхав я додому, щасливо, слава Богу, абсолютно нічого не відригнуло. Єдине, що треба буде, це обслужити, бо запав порохів, стертися, ну і помити. Це таке, це навіть не рахується, нічого не відригнуло, абсолютно ніц. Я все щасливо доїхав, купа кілометрів доїхав. Поняв, що я останній раз був 2 роки тому, так що нормально в горах катався на мотику. Того, що того року був дальнобої, цього року я взагалі не мав можливості такої десь поїхати в гори.
Так що, якщо вам сподобався такий контент, ставте лайк, ставте пуцку дгорі, підтримуйте, там теж 4 тисячі. Я це кидаю на YouTube. Ну, якщо кину. Якщо ви це бачите, це значить кину. Ну і всім гарної дни, дякую за перегляд. Всім па-па.